Замість формул – бали. В Україні можуть суттєво змінитися правила розрахунку пенсій. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович повідомила про плани спростити систему пенсійного забезпечення. Дивіться далі, щоб дізнатись, чи стане нова система більш зрозумілою і доступною. Підпишіться на канал Мережа права. Ми готуємо відео, як рідним зниклих безвісти отримати пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Зараз з'явились конкретні приклади розрахунків, а також орієнтовні терміни впровадження змін. Зараз в Україні є кілька складників пенсійної системи, зокрема, солідарна, обов'язкова накопичувальна, добровільна накопичувальна. Мінсоцполітики ж зі свого боку планує запровадити професійну накопичувальну систему. Чому? Бо існуючий принцип складний і включає безліч добавок та доплат. Наприклад, так звані дотяжки до прожиткового мінімуму чи за стаж. Через це розрахунок пенсії неможливо провести самостійно. Доводиться звертатись до спеціалістів пенсійного фонду. Ну а випадків, коли навіть спеціалісти розраховують пенсію неправильно чи з порушеннями, тисячі. Тому нова система буде спрощеною. Вона враховуватиме лише два критерії – кількість відпрацьованих років і кількість внесків, сплачених щомісяця. Це в результаті буде перераховано у певну суму балів. Вартість одного бала буде дорівнювати тридцяти відсоткам від середньої заробітної плати конкретного року. Наприклад, якщо ви пропрацювали тридцять п'ять років і отримували середню зарплату, то можете розраховувати на пенсію не менше, ніж тридцять відсотків від вашого заробітку в солідарній системі. Окрім цього, буде введена гарантія. Якщо ви пропрацювали мінімум п'ятнадцять років і сплачували внески, ви маєте право на пенсію не менше ніж тридцять відсотків від мінімальної заробітної плати певного року. Це дозволить отримати заміщення на рівні сорок відсотків від заробітку, хоча ваш солідарний внесок становитиме лише вісімнадцять відсотків. Такий приріст у два рази більше за те, що пропонують банки. З дві тисячі двадцять шостого року в міністерстві планують запровадити професійні накопичення, які дозволять додати до пенсії ще двадцять відсотків від заробітку. Разом з добровільними накопиченнями це дасть можливість досягти шістдесяти відсотків покриття пенсії від вашого доходу, що відповідає стандартам розвинених країн Є С. Відповідні законопроєкти зараз в розробці. Їх планують презентувати в Раді вже цього місяця. Якщо все піде за планом, нові правила можуть бути ухвалені на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, а система повинна запрацювати з дві тисячі двадцять шостого. Основна мета, за словами очільниці Мінсоцполітики, забезпечити прозорість, зрозумілість та автоматизацію процесу, щоб кожен міг легко розрахувати свою пенсію без потреби в спеціалістах. Чи буде так насправді?
Відповісти на це питання можна лише після аналізу конкретних законопроєктів. Ми будемо стежити за їх проходженням і обов'язково надамо свої коментарі, якщо відповідні закони приймуть. А поки працюють старі принципи розрахунку пенсії, радимо детально стежити за правильністю розрахунків. Помітили помилки, а пенсійний фонд не хоче їх виправляти? Звертайтесь до нас за правовою допомогою. Ми допомогли тисячам клієнтів, а середній показник збільшення пенсії після перерахунку складає три тисячі гривень. Хочете дізнатися, як рідним зниклих безвісті отримати пенсію у зв'язку з втратою годувальника? Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити відео з повним переліком документів та необхідних дій. Дякую за увагу! До наступних зустрічей на каналі Мережа Права.